З ініціативи Народного музею Тараса Шевченка у Львові при дружній підтримці Міжнародного інституту освіти, культури і зв'язків з діаспорою у приміщенні виставкового залу Національного університету «Львівська політехніка» експонувалася персональна виставка української художниці, яка уже 20 років проживає у Празі, Чехія. Зіна Гаврилюк промовляє мовою своїх полотен, на яких Шевченкове слово матеріалізується у візуальні образи. Кинувши виклик долі, поїхала на чужину як трудова емігрантка, знайшла силу не лише піднятися, але й утвердити себе і Україну в Чехії. Прага віддячила, пробудивши в ній талант художниці.
Це картини, які мені давали трошечки забути ностальгію, біль за Україною. І в малюванні я просто рятувалася. І перші картини, власне, оці, як побачите, фіолетові, от їх 4 тут представлено, які пізніше вже стали ілюстраціями до книги «Чеський зошит». Це було моє бачення Чехії. Коли я поїхала на чужину, і я побачила її в якихось таких фіолетово-розових тонах, які зовсім не нагадували Україну. От. Пізніше я почала створювати картини уже на якісь теми, які мене хвилювали.
Родом Зіна Гаврилюк з містечка Болехів на Прикарпатті. На відмінно закінчила школу, вивчилася в педагогічному інституті, працювала вчителем географії та біології та, скільки себе пам'ятає, малювала. Де не вистачало знань, там експериментувала, адже незнання аматора часто відкриває ширшу дорогу, ніж у професіоналів. З причин фінансових та родинних мусила виїхати на заробітки до Чехії, залишивши двох дочок у матері, а далі було розлучення з чоловіком і новий етап життя. У Чехії, рятуючись від ностальгії за рідними і домом, багато малювала. Її роботи купували туристи за невеликі гроші. Це був приробіток. У той час зустріла свого другого чоловіка, народилася третя донька, яка теж стала інспірацією до багатьох картин. Потім з'явилася можливість для виставок.
Після кількох виставок в Празі я дуже хотіла в Україні, в мене було якесь відчуття вини чи відчуття якогось обов'язку чи боргу присвятити Україні картини. От. І, безумовно, це мали бути картини на вірші Шевченка, тому що для мене Шевченко це є якби свого роду Так сказати, український, ну, не хочу вживати слово ідол, але людина, якою, безумовно, будуть захоплюватися ще не одне покоління і емігрантів, а також українців, які є в Україні. І Шевченко для мене він рідний просто. Я з Кобзарем виїхала в Чехію, у мене була тільки Біблія і Кобзар. І тому ці всі вірші, які я читала, вони мене рятували. Рятували просто від різних там емоційних страждань і взагалі пережити перший адаптивний період. Ну, а пізніше вже я вибирала просто вірші, які мене найбільше якось зачепили.
Виставка Зіни Гаврилюк «Вогонь запеклих не пече», яку вона привезла до нас до Львова з Праги, власне, присвячена 155-літтю перепоховання Тараса Шевченка в Україні. Для нас, працівників музею Тараса Шевченка у Львові, це глибоко символічним є, адже повернення – це символ повернення нашої національної гідності, а також утвердження думки, що в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Художниця, яку я зустріла у Празі минулого літа на книжковому форумі, привезла до нас у Львів те, що напрацювала там, на чужині, будучи емігранткою. Але вона чим захопила мене саме художниця Зіна Гаврилюк там у Празі? Це жінка-переможеця. І це мене дуже схвилювало, тому що вона зберегла свою людську гідність, вона має в серці дуже багато милосердя, вона допомагає українській армії, вона творить на чужині і тим творінням ділиться сьогодні з нами.
У 2014 році, після відомих тепер уже історичних подій, у Прагу привезли на лікування майданівців. Вона почала відвідувати лікарню. Там познайомилася із драматургом та поетом Станіславом Чернілевським. Чи не містика ця зустріч ваша з пані Зіною?
Абсолютно містика, пані Наталі, оскільки ніхто не сподівався, що раптом станеться така зустріч. Зустріч взагалі містична річ. Зустрічі поворотні якісь в нашій долі, в кожній долі.
Це український поет, режисер художнього кіно, кіносценарист, режисер кінодубляжів українською мовою. Багато уваги приділяє студентам Київського національного університету театру кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Вночі з 18 на 19 лютого 2014 року на Майдані Незалежності був поранений.
Одного разу до нас у лікарню в Мотолі, де ми лікувались після Майдану поранені, тут зі мною ще є Володимир Венчак, який поруч мене лежав з дуже тяжкими пораненнями. Ми там лежали в палаті, і до нас прийшла дивовижна абсолютно жінка. Ми зразу зрозуміли, що це якась неординарна істота, і принесла мені маленьке, маленьке янголятко, зроблене з паперу дитинкою, просто так рурочкою скручений папір, і зверху вирізана голівка янгола. І вона передала мені це як янгола-охоронця. І я собі поставив над ліжко. І, власне, з цього янгола все почалося. І книга моя почалася з янгола, до якої потім знайшлись, бачите, ось він в моїй книзі, яка була написана там у лікарні і видана була завдяки зусиллям Зіни Гаврилюк, і завдяки її коштам, скажімо так, і завдяки її просто невимовній енергії. Але коли я її побачив роботи, вона мені їх просто там показала, я зрозумів, що є якась суголосність між тими рядками, які я там пишу. Я не передбачав книгу, це був просто ж якийсь щоденниковий такий для мене запис, внутрішня історія, історія зради, яка переростала в історію ніби якусь таку біблійну. Пригадуєте, як, скажімо, народ іудейський зрадив Мойсея, коли той пішов за скрижалями, і він вернувся, дещо побачив. Але раптом це перетнулося взагалі на те, що я переживав раніше. Там є Чорнобильська Мадонна. В одному з віршів є майже ідентичний образ. Матері, не народжуйте завтра дітей, ви отруєні пилом, там, значить, якихось там смертей, я вже не пам'ятаю і так далі. Ваші лони притрушені чорним зерном, що простромиться завтра потворним руном, і не буде прокляття, жалоби й журби. Ми загинемо всі через те, що раби нам відомста провістя трагічних простерть, Україна, Чорнобиль, уранова смерть. Але в Зіни там є той мотив, якого в мене в вірші немає. І взагалі всій творчості, і всій її життєвій поведінці. Це мотив подолання, подолання будь-яких обставин, мотив самоподолання, який для митця найважливіший. Тому що є та річ, яка називається опора матеріалу, ти щось хочеш з'явити, і тобі ніби візія є точна, і фарби тобі про щось промовляють, а от воно не дається, бо чогось немає. Якоїсь маленької, ну, діалогу якогось не виникає. От там є робота дивовижна, називається «Човен». Якийсь такий відгук мистецький на шевченківські рядки: «Пливе човен по Дунаю один за водою». І оця самотність човна в величезній воді, яка заковтнула в собі грандіозне небо рожево-блакитне. І з лівого боку, в краєчку, не всі це помітять, кілька маленьких пагонів таких шелюжини. І це от розмова між очеретинками і тим човном, вона створює раптом зустріч. Оте, про що ми з вами говоримо. В великій світовій тиші і порожнечі раптом трапляється якась зустріч. Це може бути щось маленьке, тоненьке, непомітне, але воно для твоєї душі найбільш ніби якесь таке суголосне. Проста українська хустина, яка раптом бачиться як космос. З одного боку космос глибини історичної, бо малюнки на самій хустині, як малюнки, як, вірніше, фігури на пекторалі золоті, там є три рівні космосу. Але разом з тим, от тороки, які звучать, це рядки із поезії.
І теж не кожен це побачить. Кругом це оточено зорями, чумацьким шляхом і ще якимись туманностями такими. І це справді жіноча хустина. Це поки ти цього не помітиш, ти не подумаєш про це, що це дивовижний український надзвичайний космос і взагалі світовий космос. Адже це теж косми, так, і якоюсь мірою волосся людське було аналогічним, ну, безконечності нитей світових, енергетичних нитей. І тому дуже важливо було їх мати в огорненому вигляді. Ще один мотив – кульки. Бачите, янгол ніби тримає, і ви це скрізь побачите, так? Це з одного боку щось таке невагове і самодостатнє в собі самому, самовивершене, так би мовити, та? Але дуже тендітне, його легко розруйнувати. З другого боку, це аналог жіночого лона, в якому щось зріє. Он там є дивовижна робота «Думи мої, думи мої» на Шевченкові рядки, де думи явлені саме як маленькі невагомі пір'їни в іншій невагомості, в невагомості цієї прозорої кульки, яка летить уздовж, знову ж таки, якоїсь космічної такої енергії. Як вона мислить, не знаю. Праворуч робота дуже нагадує роботу моєї дочки, окремо взяти око і риба вплетені в цьому пльонтані, як би сказав би Марчук, геніальний абсолютно. І є між ними щось спільне, хоча вона аматор-художник, то професійний художник і дивовижний, вона аматор. Для мене ця зустріч була в чомусь досі не розшифрованою до кінця. І в цьому для мене її достоїнство, тому що якщо ти не можеш будь-які взаємини декодувати до кінця, це значить, що Бог тобі шепче ще щось. І кожен раз ти кажеш: Зіна Гаврилюк, і це ще щось так. Вона явила мене наново. Я не думав видаватися по довгому, по довгому процесі, і там після першої книги я якимось чином там увійшов в підручники і собі лишився, і вирішив, що я посмертно буду видаватися, що я тільки буду писати щось таке, що лягатиме як щоденник, не буде призначатися для читання, для публічного обговорення, не знаю, не тому, що мені було все. І раптом вона з'явилася, побачила, що я лівою рукою, бо права була двічі прострелена, щось там пишу на ліжку, а ну, покажіть, що це таке. А потім приїхала з маленькою донечкою цією, що Янгол мені подарувала. Вона, до речі, сьогодні у Львові, вона сюди приїхала, 2 роки вже підросла. І привезли величезну якусь таку апаратуру, принтер чи що там, чи ксерокс, не знаю. І почали мої рукописи, значить, якимось чином відбитки з них робити. Потім воно склалось, потім я побачив, що там є наскрізні лейтмотивні якісь такі речі непрості. І скомпонував книгу завдяки зусиллям і коштам, повторюю, Зіни Гаврилюк, все це діло явилося на світ.
Я познайомилася з ним так, що ми відвідували в Празі тих майданівців, які Чехія прийняла на лікування. І, безумовно, Станіслава пройти мимо нього, перший раз сказавши одне слово, відчувши, наскільки це багата людина, духовно, я просто не могла. Ми з ним почали спілкуватися дуже активно, дуже багато, дуже сильно і почали показувати один одному, що ми творимо. Я признаю, що я спочатку не знала, що він <laughs> поет відомий. Пізніше я вже це надолужила, ці знання, а потім показала йому свої картини. І його вони дуже зворушили. Він сказав, що якби коли-небудь вийшли вірші, він би дуже хотів, щоб ці ілюстрації доповнювали ці вірші. І пізніше ми вже якось так співпрацювали, що, власне, коли була написана книга «Чеський зошит», то ми підібрали вірші, які повністю були в тих картинах, можна було просто показати.
Волонтерство Зіни Гаврилюк – це поклик серця. І продовжуватиме його до тих пір, поки не закінчиться війна в Україні.
Виставка присвячена, і для мене це, і для нас, як для організаторів, це дуже важливо, 155-літтю з дня переховання Тараса Григоровича Шевченка. Гора Чернеча стала на коліна, взяла труну безсмертну в чисте лоно, і вічність тополина стала поруч. Взяла труну безсмертну в чисте лоно, але дух Шевченка живий. Він живий, і ця його непоборність, вона живе в наших людях, живе в наших сучасниках і в наших трудових мігрантах, якими ми займаємося і опікуємося. Бо кожен з них, хто залишив українську землю, міг розчинитися в тому чужому середовищі, але зберігає своє не лише свою національну тотожність, а ще себе самоутверджує. І як? Утверджує поезію, утверджує тими роботами, говорить про себе, про Україну в цьому чужому середовищі, і це дуже важливо. Коли ми робили, я подумала, Боже, а що об'єднує тих всіх людей? Пані Гаврилюк, яка приїхала з Чехії, пана Станіслава Чернілевського, поета з України, того Шевченка. І я собі подумала, оця ідея непоборності українського духу, яка була в січових стрільців через українську повстанську армію, через наше дисидентство до наших днів, до Майдану, до тих подій, які зараз є на східних фронтах. Оце те, що тримає Україну в своїх руках, на своїх плечах. Це те, що людина не стає на коліна. Оце є дуже важливо. І у тих всіх людях в різний спосіб оце й проявилося.
Чехія для Зіни Гаврилюк стала другим рідним домом, та Україна назавжди залишається в серці і в душі, як і Тарас Шевченко. Картина на основі мистерії «Великий льох» відтепер доповнює оновлену експозицію Народного музею Тараса Шевченка у Львові.